Індекс Світового банку щодо ефективності управління, в якому працівники Світового банку їм дають конкретну країну і кажуть: оцініть, наскільки в цій країні ефективне управління в органах державної влади. Наприклад, наскільки там ці рішення, які приймаються, вони керуються економічним cost-benefit аналізом, а не якимись впливами еліт, які хочуть, щоб зробили так, як їм добре. І ці люди, які деколи не живуть в Україні, вони мають хороший рівень знань, тобто вони добре обізнані, вони дають оцінку, виходячи зі свого суб'єктивного переконання,
Яке іноді формується медіа.
яке, яке завжди формується медіа. Для того, щоб відкинути personal bias, є, придумали такі якби методики, що відбувається сліпий cross-check, тобто ти береш кілька експертів, не знаючи оцінки один одного, mm-hmm. вони оцінюють, а потім ти дивишся їхні, потім кожен з них дивиться оцінку іншого і має право зредагувати свою оцінку, а потім знаходиться середнє, і те середнє вже презентується як фінальна оцінка.